Кримська татарка Софія Тардаєва разом з дочкою, невісткою та онуками проживають у селищі Чинадійово з початку війни. Приїхали вони з Київської області.
В Киеве мы успели пожить буквально три месяца.
Три-четыре месяца.
Да, три-четыре месяца. Да, мы приехали из Крыма. Все знают, что с четырнадцатого года там российская типа, типа власть, боялись друг с другом разговаривать. Сложно было, зная вот украинский народ, да, что вот они такие общительные, улыбчивые. Ты вдруг чувствуешь такое нагнетание в воздухе, как будто вот ты должен сто раз подумать, прежде чем что-то сказать. Да, были против того, что вот оно пришло, и ну, все это неправильно. Всех неугодных стали забирать, всех.
В пять утра уже от каждого шума уже вздрагиваешь, потому что обыски начинаются в пять утра. Вот. Ну, конечно, дергались постоянно, переживали, вот этот страх постоянный. Потом уже поняли, что могут добраться конкретно до моего брата. Уже поняли, что надо что-то делать. Вот в октябре двадцать первого мы уже собрались и приехали сюда, в Киевскую область. Вот.
Вимушена переселенка Ельнара також кримська татарка. Вона з двома дітьми приїхала з Ірпеня.
Я переїхала ем, десь в шістнадцятому році до міста Ірпінь. Ми там придбали квартиру. З наших вікон е, майже було все видно, як в Гостомелі, аеропорт бомбили. Ми все бачили. Ми просиділи е, цілі сутки так. Ввечері, ввечері також були громкі вибухи, діти у мене налякані були. Мені дали знайомі з кримської общини номер телефону, я зателефонувала, мені розповіли, які тут номери, що тут є, які тут умови проживання. І, і ми погодилися і приїхали сюди.
Підтримкою кримсько-татарського населення на Закарпатті та вимушеними переселенцями займається громадська організація «Шан», розповів її керівник В'ячеслав Мисько.
Було прийнято таке рішення прийняти людей і
За його словами, створили її двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого.
четвертого числа, коли пролунали перші постріли, було зрозуміло, що треба буде людей десь прихистити. І було, ну, так якби є в нас, да, під патронатом батальйону Крим, під патронатом В П О Кримгазі і громадська організація «Шан», якою на сьогоднішній день ми займаємося повністю вимушеними переселенцями. Тому було прийнято рішення іменно тих людей, вони вже в котрий раз втікають від війни, будемо казати, втікають від окупації, тому було прийнято рішення прихистити їх тут, харчування, ну, все, що ми змогли зробити для цих людей, ми постаралися зробити.
За словами В'ячеслава Мисько, загалом за час війни будинок відпочинку для учасників ООС в Чинадієві прийняв понад тисячу вимушених переселенців. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.